Вітаю, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ok. Приїхала до нас нова партія запчастин, невеличка поставка. Приїхали кришки К П П на понижаючий, повишаючий редуктор важіль нового зразка, е, нового зразка з прямим рычагом і старого з зігнутим рычагом. Також приїхали втулочки бруса переднього, оригінальні білорусівські. Е, також вісь кочення на е, старого та нового зразка мости. Вони відрізняються вирізом або без виріза. Ці йдуть коротші, без виріза, ці йдуть е, трошки довші від цих, але з вирізом. Також приїхали ось такі е, покріплення. Це у нас на С С, точніше на розкос регулюємий е, на навіску. Далі приїхали пластикові бризговички. Магнітоновські оригінальні стартера три і два кіловата. Ось такий вигляд мають. Потім приїхали ось ці втулочки на безрамочні стекла з панелі під клавіші і панелі під поворотні кронштейни фонарів передніх на М Т З, і також топливопроводи різної довжини. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео.